Вітаю вас! На дворі літня спека, і ми з вами сьогодні робимо огляд огороду та саду. Що ж у нас на першу декаду липня вистигло, а що погоріло? Дивимося на все. Зараз ми біля моєї аличі, яка кожного року дає прекрасні врожаї. Невеличке дерево, але ви знаєте, і двадцять відер в прошлому році було аличі, і навіть був і більший врожай. Отака вона завжди рясна, гарна, дуже смаковита та соковита ягода. В цьому році були зворотні заморозки, тому травневі морози дуже її пошкодили. Гілочки у неї були дуже наповнені ягодами, ягода біля ягоди, ягода біля ягоди. Але морози прорідили аличу мою і прорідили таке дуженько. Тому залишилось ягідок небагато, ось вони такі, ну, я би сказала, середнього розміру. Буває рік вони й крупніші, буває рік вони й мільчі, коли їх дуже багато, але в цьому році вони ось такі. Мабуть, відчувають ягоди недостачу вологи, тому що поливати все ми не в змозі. В цьому році аномальна спека. У нас, як ви знаєте, Сумщина, північ України, тож ми не звикли до таких літніх температур, як в той Сахарі, за сорок сьогодні в нас. Жара страшна, спека страшна, тому городина якась стигне, якась горить, ось так і відбувається. Зараз ми пройдемо по городу, подивимося, що ж у нас таке є на городі. А погляньте на це деревце, яблуньку, невеличка зовсім, ще зовсім-зовсім молоденька карликова яблунька, але завжди з врожаєм. В прошлому році, хто дивився мої відео, мабуть, звернув увагу, якою вона була таке рясною. В цьому році на ній лише десяток яблучок, але вони крупнішенькі, ось такі гарні, соковиті, смачні яблучка. Вона ледь-ледь їх витримує, тому ми її попідв'язували, підтримуємо. Сама заввишки вона близько метру, але ось така трудівничка.
А поряд з нею персик. По весні я викладала відео, як за ним доглядали, обробляли його, підживлювали. І ось зараз наливаються персики. Ще вони зелені, але вже скоро-скоро буде врожай. І ви знаєте, рясненький врожай у цьому році. Морози не зашкодили. Гарний персик. Деревинка те ще молоденька. Але гляньте, яка вона рясна. Отакий. Купляли як білий лебідь, але мені здається, що це не цей сорт, не білий лебідь. Але персик гарний, і на смак гарний, і взагалі деревинка гарненька. Нема в цьому році на ньому ні кучерявості, ні інших захворювань. Молоденьке дерево, але пашить здоров'ям. Доглядаємо його, і він віддячує своїми плодами. Зараз ми підійшли до моєї високої грядки. Хочу вам показати баклажанчики, он які вже висять, перчики. Де мої перчики, щоб вам показати? З десяточок перчиків вже вирвали, а от баклажанчиків ні. В цьому році трішки ми з ними запізнилися, хоча посіяли, як і в прошлому році, у лютому. Я думаю, що скоро-скоро баклажани будемо вже рвати. Отакі вони. Теж горить висока грядка, тому її приходиться поливати, і замульчували, все зробили. Але високі температури свої, свої мінуса дають. Поряд з аличею трояндочки квітнуть. Сонечко, від сонечка вони підгорають, звісно, але радують око. Ось така малесенька красунечка. Теж розквітла, але ж дуже їй некомфортно на жарі отакій. Статиця квітне.
Ротики також гарні. Але спека є спека. Ось поряд з кабачками в мене квітне трояндочка, розештант Росток. Дуже гарне суцвіття таке красиве, і колір цікавий має. Тому, йдучи на город, завжди нею милуюся. Що у нас з кабачками? Зараз поглянемо. Ну, кабачки, як кабачки. В'яжуться, гарно в'яжуться. Отак. Якщо бачите, що отакі, отака, що нема зав'язі, ось такі тільки квіти, то ви зразу їх виривайте, не залишайте. Вони тільки витягують корисні поживні речовини, та і все. Ось так, як бачите, що квіточка догори, все, її потрібно видаляти. Зав'язі тут не буде, нема й не буде, скажімо так. Все. А от якщо квіточка ось засихає, бачу, є й зав'язь біля квіточки, але воно, та ні, не засихає, нормально розвивається, кабачків повно. З одного куща, ви знаєте, великий врожай, я навіть багато їх не сажу. Подивіться, які, скільки зав'язі. Картопля вже чи то стигне, чи горить, як сказати, навіть не знаю. Це ранній сорт Рів'єра, тому він має ось такий уже вигляд. В цьому році врожай, скажімо так, буде середній. Викопуємо чотири, п'ять, шість. Отак. В прошлому році був дуже гарний врожай, але в цьому на Рів'єрі саме такий. Інших сортів ще не копали. Будемо дивитися. Тож дивимося, що в нас під кущем. Отака картопелька. Оце бачите, що у нас. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну і малесенька. Аби не така спека, то я думаю, картопля б ще підросла. А зараз проходимо мимо винограду. Отакі грона вже висять гарні. Є й менші, звісно.
Кожен сорт по-різному. Під виноградом ось у мене кавунчики в'яжуться. Невеличкі, з того боку десь є гарний такий Чарльз Грей. Так, тут знову виноград, виноград, кавунчики, помидорчики. Зараз підійдемо до томатів, ближче покажу. Отакий вигляд мають чері. Вже гарні грони на них наливаються. Не можу пройти мимо винограду, вам не показати. Ось такий виноград. Поряд стигнуть томати. Ось ми зараз підходимо до томату хурма, сорт хурма. Можна вже сміливо його виривати. Так, вирву. Треба було корзину взяти. От таке. Поряд черіки. Гарні грона такі в чері. Подобається мені цей сорт. Вони такі м'ясистенькі. Я вам розповідала, як я збирала. Взимку їли на Новий рік чері, купили в магазині. А по весні на моїй клумбі зійшли такі розкошні. Я навіть не чекала їх там. <laughs> Як там сімена з'явились, навіть не знаю. Мабуть, же ж викинули залишки взимку. І вони по весні проросли. Так я їх і залишила. Це ще прошлою весною. А цим, цією весною теж їх посіяла, бо дуже сподобались. Так, а це у нас стигне. Горять листочки. Намагаюсь звільняти помидорів від зайвих листків. До, до речі, до першої гронки треба зараз видаляти їх. Тому видаляю і пасинкувала кожного помидора, але ви бачите, і зараз є пасинки, тому теж їх видаляємо, щоб вони не забирали лишню силу. Не забирали силу з наших томатиків. Отакі вони гарні вже стигнуть. Покажу вам інші сорти. Медок, Фатіма, Вернісаж. Це зараз такі томати стигнуть. Покажу вам ось ще в мене І шармет кріг тут поряд. Отакі гарні томатики. Волове серце ще воно не стигне. А це мої гномики, вони ще не стигнуть, бо ранніх сортів серед них немає. Але я думаю, з такою погодою вони ось-ось почнуть. Ось такий рясний у мене стоїть. Хто це такий у мене? Мабуть, Фатіма. Не впевнена. Це, здається, вернісаж, теж рясненький, гарний томат. Потребує вологи. Зараз треба їх поливати, але не маємо такої змоги, щоб їх частенько поливати. Хоча томати дуже-дуже зараз потребують вологи, бо вершинна гниль – це дуже негарна хвороба, яка може саме зараз пошкодити наші томати із-за нестачі вологи. Отакі томатики Мелані. Гарні, смаковиті, м'ясисті такі. Ось чорний принц ще не стигне, ще зелений-зелений, як пуп. Але я його чекаю, дуже смачний томат. Цих полосатиків я взагалі без ума. Дуже мені подобаються і на смак, і взагалі просто на свій зовнішній вигляд. М-м. Гарнюсінькі, такі ж уже гарненькі. Поряд виноград. Красивий, красивий, ще не окрашується, але вже цікавий. Грона такі цікаві. Погляньте, які ряснющі гноми. Маленького зросточку, але погляньте, скільки на них томатиків. Отакі. Дуже смаковиті. Смакові якості в них взагалі супер. Такий класнючий, ох і класнючий. Не можу ним налюбуватися. А зараз ми підійшли до мого часнику, хочу вам показати. По сусідству вже на городах часник вибрали люди, тому що він в них уже достиг. Але мій ще зелений. Подивіться. Я думаю, що це завдяки Осінньому мульчуванню. Зараз вам покажу. У мене мульча осіння до сих пір. Подивіться, який тут слой лежить і часничок розвивається. Я вважаю, що це дуже гарно, що до цих пір він наростає. Хоча хочу показати вам стрілочку. Вона вже випрямляється, але потрібно, щоб гарно вона випрямилася. Бачите, в такому вигляді вона знаходиться ще. Випрямиться, вона стане рівнесенькою, розтріснеться оця коробочка, і тоді будемо вибирати часник. А зараз поки що ні. Хоча ось гляньте, уже рівнесенька одна стоїть. Залишила я на кожному сорті по стрілочці. Ось отака зараз стрілка. То чекаю, тільки розтріснеться, зразу вибираємо його. І тож подивимося, який врожай. Ну, ось така середня часничина, подивіться. Я думаю, вже гарний. Ось такий кінець першої декади липня, а часник ще зелененький. Дуже мені подобається спосіб посадки саме такий. Я вам показувала і посадку, і в прошлому році як вибирала, який був врожай. Я думаю, хто цікавиться вирощуванням часнику, тому стане в нагоді мій спосіб посадки. Дуже гарний, всім рекомендую. Ось така середня капусточка, підгора вона, звісно. Поряд полуниця теж горить. В таку пору я зазвичай її зрізаю, але із-за спеки зараз не зрізаю, хай хоч трішки листячко прикрива коріння, щоб жара не висушила мені навіки полуницю, то де й бур'янець може трішки, я його зараз не прибираю. Чекаємо, що трішки спаде жара, трішки спаде спека, і тоді будемо зрізати верхні листочки. Ось така кукурузка солодка. Уже скоро-скоро будемо куштувати. Качанчики гарні. Ось такі. А ось знову квіточки в мене на городі. Люблю дуже статицю.
Тому росте вона у мене поряд з трояндочками. Трішки сховалася в тінь, бо на відкритому сонці взагалі неможливо. Поки пройшлась по городу, три поти зійшло. Бажаю вам, мої милі, гарних врожаїв та мирного неба над головою. Пишіть свої відгуки. Буду рада відповідати на кожний коментар. Ставте свої лайки, якщо подобається. Давайте на Ютубі разом продвигати україномовний контент. На все добре!